Четвер?
Я не знаю, дивися, в тебе ж календар при тобі. Ну, яке ж сьогодні число?
Е, е, с, е, е, четвер, папа?
Ага, четвер.
Дев'яте січня.
Дев'яте? Дев'яте січня. Ну, сьогодні у нас дев'яте січня, і ми всі дружно вийшли палички собирати. Тут де не пособирано, да?
Да.
В тебе яка такса буде за тачку?
Ну, сотка є.
А?
Ну, одна тачка це соточка.
Соточка тачка? Ага, поняв. А в папи яка?
Тисяча.
Тисяча, ого, папа дорогий, значить папу ми відправляємо з участка. Нам не треба такі помогайлики, да? Не треба? Бо ми ж розоримося, а може з урожая, ну, і наступного року, якщо що.
Зразу.
Зразу. Та ні, зразу. <laughs> Може, давайте з урожаю наступного року. Заміною ми зразу розчитуємося, да? З папою з урожая наступного року, да?
Да. Да.
Бо в нього сильно, ну, завишені розцінки.
О! О!
Коротше, йдемо собирати. Ну, коротше, це так, бачите, одного відправили, сильно такса здорова. От. А ми вдвох воно з Нуцею зараз будемо.
І Елі.
Ага, і Елька ще нерви буде портити нам тут. Будемо, коротше, палички собирати палички, вже я тут ось трошки під кучки попідгрібав, де що. Ну, коротше, порядки будемо наводити. Виноградник, як бачите, як стояв, так і стоїть, і я його не собираюся ховати. Ну, якось так. Зараз, е, скільки в нас?
Не вмієш.
десять годин тридцять хвилин. Е, температура на дворі зараз одинадцять градусів. Е, тепло. То це ми вийшли трошки. Болото, ну так, чуть-чуть береться до ніг. Ну, не, не дуже. Можна, коротше, працювати, да? Можна працювати?
Да. Тільки позавчора помила чоботи.
Да, оце. Можна, коротше, працювати. Е, палички ми стягуємо воно на кучу. А далі, а далі що ми будемо робити? Папу нанімати, хай на трактора сам собі погруза, да?
Да.
Оту кучу. І вивезе, да?
Да.
Ото і все. А то ми за те, може, і заплатимо. Коротше, сюди ось. Стягуємо все. Ну, щоб не на город, бо воно як, ну, для чого та сміття, це якби сміття. Вивеземо оце все діло. Зараз підчистимо тут. І я зроблю підживку тут, бо я тут не сипав е, сірку. Розсиплю тут гранульовану сірку вже, ну, на цьому участку. Зараз ось якраз, ну, ці кучки соберемо, тут нам воно осталося трохи, бо ми тут уже працюємо, ну так, з півгодинки, то так уже попідчищали, то дорожки, то то, то все. Ну, коротше, осталося тут уже в нас ерунда, да? Амін. От. <coughs> Дособираємо, а потім, а потім сірку я розсиплю, та й буде, якби, ну, і буде все добре в нас тут на винограднику.
О, отак краще.
Потім вже чуть, може, там приморозочки трошки будуть, то я тоді вже так передивлюся усі кущі свої, бо в мене дуже багато лоз я пооставляв. Ну, ось як, на приміром, ось бачите, кущі ландиша. Бачите, скільки тут лоз стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять лоз. Є, є такі кущі, ну, де є воно, е, до, ну, наприклад, ось іриска. Через це, ось бачите, чотири лозини. Ну, такі нормальні, здорові, вони аж за верхню проволоку. Тобто чотири лозини. Далі там удачний. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім лозин. Ну, тобто такі, знаєте, ревізію зроблю, коротше, і... Бо я не різав зразу, тож, ну, кардинально, що прийшов, оставив чотири рукава. Е, ну, тобто будемо, будемо потім ревізію зробимо. І оставимо вже, як що на плодоношення, що уберемо, викид, ну, викинемо. Ну, ось о, Тімсон, тут скільки в нас? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, теж сім, вісім, вісім лозин. І так багато в мене таких от. Ну, бачите, в мене, ну, <laughs> запасливий я Ламборджині. Кажу Ламборджині, цей Land Cruiser. Також тут ось одна лозина, ось внизу одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лозин. Ну, теж треба чотири. Ну, тобто це отак от. Коротше, буде нормально, коли буду ходити, вже не буде, ну, не, або приморозок, хоча б градус мороза, щоб... То я з секатором вийду. Деякі кущі взагалі не, не різалися, не, не трогалися. Ну, якби. Зроблю, оставлю вже як. Ну, максимум п'ять. Все. А все остальне зріжу на, на виброс туди, на, на кучу. Та й усе. Оце якось оце так. На цьому все. Оце ми сьогодні так вийшли попрацювати трошки. Так, розвіяться. Потім в наступних відео я вам вже, те, як обіцяв, буду розказувати про фунгіциди. От, чим я буду користуватися, акарициди. Воно зараз іде, кое-що вже прийшло, дещо, ну, сьогодні получаю, вчора получив. Ну, потихеньку починаю там підкуплятися. Все я вам згодом все це покажу. На цьому все. Всім миру і добра. До наступних відео.